Flipped Missions. Ого, яке все червоне.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати.
Я очікую, що тут буде важче по той причині, що...
Системи керування активні.
Так, давай будемо поводитися природно. Мені дали, мені дали отаку штучку, мені дали таку штучку. Пішли.
Одиницю втрачено.
Тако, тако.
Тренування. Одиниця готова.
Давай.
Одиниця готова.
Мені байдуже.
Одиницю втрачено.
Мені байдуже.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Триває ремонт. Триває ремонт. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад.
Тут, тут я не можу навіть зайти в цей.
Одиницю втрачено. Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено.
Мінусануло.
Одиницю підвищено.
А, в мені ще... Коротше, ясно, мені дали повно всього, всього повно, а то, що треба, не дали, коротше.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Додаткові сили перебувають у стані готовності. Тренування. На нашу базу скоєно напад.
Ну, я би так само поступив, насправді. І що, і того, і того, і того.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Давай.
Одиницю підвищено.
Не можу, не можу оцей.
Одиницю підвищено. Триває ремонт.
Нема як цей штурмувати, мені збирача знищили.
Оберіть ціль.
Дави їх.
Одиницю втрачено.
А куди він зник?
Насправді вони самі можуть впоратися.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Триває ремонт.
Трясся, як його продати? Ні, не можна продати.
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
Бий.
Одиницю підвищено.
Бач, можна, можна навіть на цей, можна навіть не сумніватися, що...
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
Звісно, П П О в них диряве насправді. Можна навіть не цей. Не старатися. Правда, цього треба побільше мені.
Тренування.
Вони, вони самі, вони самі впораються.
Прибуло підкріплення. Додаткові сили перебувають у стані готовності.
ем сі вішку мені дали, тому що, ну, я, звісно, просрав цього.
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
От ви хто летить.
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Так, давай сюди заходити, бо я не винесу більше.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Сіловців на цей, морських котиків направляють.
Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Давай, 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 давай.
Одиниця готова.
Сюда, давай, давай, давай. Куди мої ділися штуки? Яких? А, байдуже. О, Таня.
Одиниця готова. Обрано нове місце зустрічі.
Не там, не, не там я цей роз, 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 розфорсувався.
Будівництво.
Звісно.
Перелік опцій будівництва розширено. Піхота залишила споруду. Одиниця готова.
Тепер можна будувати далі.
Оберіть ціль.
Так, куди, куди, куди? Давай сюди.
Одиниця готова.
Штурм.
Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Будівництво завершене.
Одиницю втрачено.
Так, це йде догори.
Одиницю підвищено. Триває ремонт.
Ой-йо, він, він все-таки старається, він все-таки старається тут.
Будівництво. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Просто роблю отако. Вони, вони самі розберуться насправді.
Будівництво завершене.
Так, оці чуваки сюди можуть зайти.
Додаткові сили перебувають у стані готовності. Одиницю втрачено. Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Давай, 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 просто щоб було. По приколу.
Одиницю втрачено.
Мені, звісно, не дадуть нічого, но...
Брак струму. Споруду захоплено. Одиницю підвищено. Перелік опцій будівництва розширено.
Так, цей давай сюди.
Споруду захоплено. Одиницю втрачено.
Давай, вбиваємо все, все, все руйнуємо. Хоча це можна не, не дуже і руйнувати.
Споруду захоплено.
Навіщо втрачати оцих, якщо можна послати піхоту, правда?
Одиницю підвищено. Будівництво. Тренування. Одиниця готова.
Так, піхота і оцих танків треба, дуже багато танків.
Будівництво. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Так, танків не, не знаю, напевно, треба піхоти піднабрати.
Одиниця готова. Піхота вийшла на позиції всередині споруди. На нашу базу скоєно напад. Піхота залишила споруду.
Відступаємо.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Будівництво.
Ця штука може бути знищена насправді.
Одиниця готова. Додаткові сили перебувають у стані готовності. Оберіть ціль. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Куди танки ділись, не зрозуміло.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Обрано нове місце зустрічі. Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Давайте штурмуйте, що ви так е, вяленько?
Одиниця готова. Одиниця готова. Одиницю підвищено. Одиниця готова. Будівництво.
Давай, давай, давай. Скільки у нього літаків, звісно. Штурмуємо.
Тренування. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Додаткові сили перебувають у стані готовності. Одиниця готова. Оберіть ціль. Брак коштів. Будівництво.
Брак коштів.
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Все чи ще є?
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено. Підвищено.
Щось не то відбулося, та й прийшлося місію трошки перегравати, не знаю.
Додаткові сили перебувають у стані готовності. Одиницю підвищено.
Ну, ось я знищив цю базу, так? Знищив і. Ну. Тепер має бути знищені всі рештки форси. Наверно, тут щось може бути.
Одиниця готова.
Все, не сюди йдуть.
Перше завдання виконано. Оберіть ціль. Операцію виконано. Одиниця готова.
Це було швидко, звісно. А що ви ще хотіли? Тут, тут... А, навіть тут не впорався. Я вас зрозумів.